Локації на різну тематику, пісні та танці – все це поєднав в собі розважальний квест «Я люблю Україну». Його безпосередні учасники – відвідувачі майданчика літнього відпочинку «Дивокрай».
Сама головна місія нашого квесту – це дозвілля наших дітей. Бо за час повномасштабного вторгнення, це вже більше ніж 500 днів, діти втомилися. І наші діти, вони довгий час перебували за екранами моніторів. Тому сьогодні ми радіємо, що ми маємо змогу їх зібрати, дати їм право поспілкуватися.
Маленькі відвідувачі «Дивокраю» мали можливість проявити себе на співочому полі, арт-майдані та веселих стартах. Не забували й про покращення рівня англійської, приділяли увагу спорту та здоров'ю. Свої таланти демонстрували школярі перших та других класів, які відпочивають в таборі у третю зміну. Працювала тут і позаконкурсна локація з боді-арту.
Мені тут добре, з нами граються, солодощі. Ще я хочу, щоб закінчилася війна, і мені дуже подобається цей табір.
Сьогодні квест. Ми бігаємо, співаємо, танцюємо. Квест от такий.
Поспілкуватися з маленькими криворіжцями до табору сьогодні завітав Олександр Піскун. Разом з дітьми він взяв участь у кількох конкурсах. Каже, дуже важливо, щоб у малечі була можливість розважитися і оздоровитися, попри важкий час, на який припало їхнє дитинство.
Додатково прививати патріотизм і любов до України не потрібно. Вони виростуть не такими, як ми. Вони будуть справжніми патріотами. Вони з дитинства знають ціну незалежності і свободі нашої держави. Тому ми робимо все для того, щоб вони відчували себе комфортно.
Переможців, як і переможених у дитячому квесті, не було. Всі команди отримали грамоти за різними номінаціями. Як бонус до свята – солодощі від бойового полковника. Попереду у дітей ще дві зміни. А загалом у таборі набралися сил вже 500 юних криворіжців. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.